Лікарі витягають поранених воїнів з того світу, а потім знову вчать ходити. Дніпро ще з 2014 року став медичним хабом, а тепер має статус і реабілітаційного. За час повномасштабного вторгнення фахівці з відновлення поранених військовослужбовців удосконалюють свої навички, а час повернення пацієнта до повноцінного життя скорочується. В наступному матеріалі історія бійця, який за 2 тижні роботи з реабілітологами позбувся фантомних болей і вже готовий стати на протези.
У 2020-му Сергій пішов на строкову службу, потім підписав контракт, а на початку Великої війни попросився на передову. Як штурмовик-піхотинець спершу потрапив під Вугледар.
Потім був на Кліщіївці під Бахмутом, там отримав перше поранення. Відновився, повернувся до цієї ж роти. Поїхали ми на Харківський напрямок. Там я перевівся вже в 17-ту танкову бригаду Криворізьку. І після Харкова переїхали ми на Сумщину і звідти їздили на Курський напрямок.
Саме на Курщині Сергій був тяжко поранений. Його підрозділ потрапив у засідку, ворог застосував керовані міни. 6 годин боєць чекав на евакуацію. Після прифронтового шпиталю вже у Києві чоловік переніс 6 операцій. Проте ногу врятувати медикам не вдалося. Сьогодні військовослужбовець має одне бажання – стати на ноги вже з протезом.
Займався коли ногою, ну, розтягував там різними резинками, то починав там по важкості з першої, з одинички, тепер вже на четвірочці. Дуже, ну, розробляє дуже добре ногу.
Сергій перебуває на реабілітації в одному з центрів у Дніпрі. Тут вже за 2 тижні у військовослужбовця зникли фантомні болі і збільшилась сила в суглобах. Із Сергієм займається реабілітолог Олександр.
У нього немає ніяких контрактур, амплітуда повна, тому нам це не заважає, да, в плані протезування. Нас більше турбує біль, яка є в куксі, тому ми працюємо з нею і надо усилити навантаження більше. Ми вже ходимо на перший поверх, він виходить курить, ми з ним граємо в теніс. Сергій дуже добре грає в теніс, обігрує мене.
Вже під час повномасштабного вторгнення з пораненими бійцями почали працювати мультидисциплінарні команди – лікарі фізичної реабілітації, ерготерапевти, логопеди і психологи. Вікторія, психотерапевт, каже, в її роботі головне – слухати і чути пацієнта. Армійці навіть після поранення намагаються бути сильними, часто тримають все в собі, а треба вивільняти емоції.
Треба навчитися контактувати з цивільними, які бувають різними, навчитися контролювати агресію, навчитися контролювати свої різні емоції, які можуть виникати, і просто навчитися наново Знайти якісь речі, які будуть давати кайф.
Сергій сам себе називає оптимістом. Каже, ніколи не занепадав духом і зараз не збирається. Прагне стати на протез і повернутися в спорт. Це те, що приносило задоволення і до військової служби.
Про що я мрію? Перше, мабуть, це скоріше поставити протез, зайнятися спортом як надалі. Десь в якусь футбольну команду попасти.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.